Всім привіт, з вами я Стас. <clears throat> Здається, таке вже було. Сьогодні я рішився пройти Майнкрафт з куча модами. Например, моди, которые добавляют багато оружий та броні, а некоторые добавляють просто кухню. А є такі моди, які можуть добавити огромні данжі. Сьогодні я попитаюсь його пройти. І моя цель – это вбити Ендер Дракона, получити елітри і просто вижити в цьому мірі. Сідайте позручніше, бо сьогодні я попитаюсь пройти цей Майнкрафт. Ну що ж, поїхали вже. Так, все-таки в гарному місці я заспавнився. Добро пожаловать в данжі зборку. Ну що ж, давайте е, сюди поліземо і, як завжди, добудемо дерево. Мені треба сімнадцять раз ударити, щоб воно. А...
Five minutes later.
Уї! Вау! Так, як я зрозумів по карті, то я знаходжусь в якомусь в лісу. О, почекайте! Там знаходиться якийсь данж. А ну, давайте глянемо, що це за данж. Ну що, давайте попливемо. Так, привіт. О, селяни! Ви это, тут живете, що ли? А ну-ка. Ого, у вас тут! Так, тут у нас нічого такого. О, Т Н Т і порох. Чудово. Так, морковка. Тут у нас порох. Тут у нас теж порох. Тут у нас ТНТшка. І це все? Так, я вас зрозумів, друзі. Ну що, давайте. Ну що, друзі, давайте я пішов. Оп. Ой, справді що тут цікаво, що це? О, друже, друже. Ой-ой, ой-ой. Ого! Кирка! Чудово. Привіт, друзі, як ваше життя? Давайте, оп, глянемо, що ви тут. Ага, добре. Почекайте, там що, монстри? А, ну так, ніч. Оу! Я надіюсь, що він мене не побачить. Давай, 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 давай. У мене кирка! Друже, у мене. У мене кріпер! Так, добре, перо. Я зараз помру. Так, нічого цікавого нема. Ага. Є. Ого! Ой. Ой. Все, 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 я зрозумів, це твій будинок, це твій будинок. Все, я ухожу. Воу. Ендермен, привіт. Воу, вау! Воу! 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 Що, що за, що за бред? Що це почалося? За пару секунд мене чуть не вбили п'ять разів. Що, що таке? Дивіться? Це Хух, ледь не умер, ще би трохи. Так, у мене вже так багато предметів, жесть. Вау. Яке все-таки це красиве місце, дивіться. Прям вау. Офігенне місце, щоб тут поселитись. Ну що ж, добре, я думаю, що в цьому місці буде прекрасне, прекрасне місце, щоб поселитись. Я думаю, що треба поселитись де-то тут. Також сундук. І ложимо все непотрібне. Блін, у мене нема факелов. Ну, добре, якесь гамно місце. Піду я звідси. Так, а почекайте, а хто-то пам'ятає, де виход? Фух. Я вже думав, що потерявся. О, от і уголь. Те, що треба. О, я вже бачу і железо. Чудово, тепер у мене... А, а, ну так, я забив. Уї! Добре, желізко, желізо, желізо. Хух, от ми і прибігли. О, курка, будеш? О, а тебе я тут не радий бачити. А ну, геть звідси. Дружочок. Оу, во, чо такий бро... броньований? А ну помирай! Хух. О, ем, ем, ем. Так, знову я тут. <coughs> Надіюсь, оу! Ау, ау, ау! Ти що, зовсім офігів, ні? От гімноїд, блін. Вау! <coughs> Ви, ви, що це все таке? Так, майнер. Ух ти, йоптить! Привіт. Воу! Не привіт! Воу! Воу, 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 воу. Почекай, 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 почекай. Почекай, куди побігла? Так, у мене, я замітив, що у мене є пшениця. Давайте її зробимо хліб. Хух, добре, давайте зробимо начальну базу. Прям начальну базу. От такий у мене домик.
Hey, boy.
Ну добре, це поки що буде начальний будинок, а потім я зроблю дуже-дуже больший. Сьогодні в моїх планах создати дуже-дуже хороший будинок, а не тот, який був в, в хоррор виживанні. Ну от, я вже нарешті закінчив цей лаш... ландшафт, тепер стало зробити каркас для нашого будинку. Мій каркас будинку буде з камня. Для чого мені потрібна піч? Так, мені потрібні... О, господи. Добре, тепер мені треба кремінь плюс желізо буде у нас... І получаємо кресало. Тепер мені треба ТНТшечка. Включаємо епічну музику. Бубухне. Нет!
І ми получили куча... Ого, реально куча гам... е, гамна. І так, у нас починається жорстка. Сьогодні у нас буде переработка каменя. Це осталось тільки чекати, коли воно розплавиться. А поки що... А поки що... І треба зробити бистренько. Бо з помощью неї ми можемо скрафтити оцю штуку. Ну що ж, нічого, все, в принципі, бистро ми зробимо. Просто зробимо каркасик і все таке.
Five minutes later.
Боже, у мене виходить опять якесь гімно, а не будинок. Ну що це таке? У мене закінчилось дерево. Пішли по дерево, все одно ми біля лісу живемо. Мені потрібен пісок. О, почекайте, що це? Дика морковка? Я знайшов моркву, я знайшов їжу. Давайте краще подивимося, що можна зробити із металла. Може якесь... Ого, ого, сразу якісь оружие появилося. Коша... Коса, йоптить. Котел, нафіга він взагалі? Ще що, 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 ще що. Шо? Стоп. Що? Із меча можна скрафтити спис і... і меч? Ну що ж, тоді таким мечом будемо і бити. О, бая, это, это, я пропустив, эм, это. О, этот, Redstone, я бачу. А цей, а де... Воу, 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 на, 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 получай, получай, друже, получай, на, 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 на. Давай, хопа. Кріпер! Ідіть в дупу. А ти звідки взялись? Падайте, падайте, падайте. Ауч, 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 ауч. Ну це срака повна. Мені цього достатньо цього місця. Все, уходимо. Ху-ху-ху-ху. Я знайшов просто бомбічну броню, яку треба обов'язково скрафтити. Но є одна проблемка. Перше, що потрібен метал, щоб зробити металічну броню. А по-друге, треба куча снігу, которого, ну, як ви розумієте, е- взагалі немає. О! Так, получилось. Во, ви, ви тако гляньте. Дуже гарні. Можна тепер їх відкривати, но мені якось не подобається оці от. Е, отаке от, типу. Добре, продовжимо експериментувати. Хм, які би вибрати? Хм, либо такі, либо такі.
Я вибрав. Я вибираю оце от. А оці от ми на будуще поставимо. Все. Можна тепер офіційно сказати, що, що наш перший етаж цього будинку нарешті завершен. От такий він у нас гарний получився. От такий у мене гарний будинок получився. Oh my God! Звісно, він ще не ідеальний, ще треба зробити парочку предметів, ще треба ще отут, отут, а ще треба зробити отут. Овечки, овечки, я хочу з вами подружитися, овечки, овечки. Щоб зробити е, с- е, рюкзак, треба скриня, кожа і нитки. В принципі, все це у мене є, а, крім ниток. Е! Це що за міні-челік? Так, а тебе я тут не радий встречі, друже мій. Нет! Ну я це, хочу побитися з цими ребятами. Стійте, а ну стійте! А ну, не! Не! А, а, а! А вони жуткі! Ай, тікать! Павук! Павук, допоможи! Павук! Павук! Давайте нападайте, гімноїди. Мінус один. Мінус два. Давай. Помирай! Вар павук! Можна із п'яти штук можна зробити ендерперл. Или ТНТшку даже. Или ще якусь ТНТшку. Що це? Що це таке? Що це таке? Стій, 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 стій. Стій. А, а що таке? Ну, стій на місці. Стій на місці. Стій на місці. О, ні. Не. Скільки, скільки він надає урону? Фух, що ви там? Що ви, дорогі мої друзі? Горите? Так. А ти мені цей враг чи друг? Ти мені враг чи друг? Ти мені враг? Чи друг? Ну добре, тоді тебе так і знищу. Упс. Упс! Вибач, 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 вибач. Та-да! У нас получився... Е, оця штука. О, тут прям... О, сколько случив. А, а железо можна? О, так, можна. А железний з золотим можна? Охренеть. Офігеть. А, у мене нема. Добре. І зробити так. Йоу! Йоу, я яйцо жарю. І що получится? Получилось жарене яйце. А ну-ка. Смачно. От ми і в ліс заходимо. Так, я, здається, на карті побо... побачив. Ви бачите, що на карті? Ви тільки гляньте! Що це? Що? Це точно село? У-у-у!
Так, привіт, друзі, що у вас тут? А у вас тут гарно, слушайте. Я би самому в такому будинку пожив. Оу, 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 ніфіга собі ви тут всякого гімна мені подарили. Я... О, хліб, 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 хліб. Відро! Ого, сразу відро дали. А, точно! У мене ж, блін. Це у вас тут село, друзі мої. Прям не село, а золото. Воу! Воу! Ну, здається, все, я тут все пограбив. Ой, точніше, пожичив. І тепер можна... Тепер можна йти звідси. Не офігів? Ні, ні, я не хотів! Стій, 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 друг. Друг мій, друг мій. Давай это... Будь ласка. Господи, от сніжок, давайте його добудемо. Я вже ненавиджу, що це там. О, боже! Ти падла вонюче! Я не, я, я не знаю, це ужас. Це просто ужас! Звідки вони взагалі ці звуки здають? Все, йдіть тупо, я, все, я ухожу звідси. Я, в принципі, собрав все, що мені потрібно було. Ей, зомбарь! Тишина, тишина. А, ти що, офігів? Е, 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 е.
Five minutes later.
Слава тобі Богу. Так, тепер, тепер, тепер у нас є оце от. Знімаємо оцю броню. І... Ну що ж, друзі, ви зараз побачите мою настоящу трансформацію. Готові? Ну що ж, давайте провіримо взагалі цю броню, вона повністю починена. Ого, ви тільки гляньте. Серйозні противники до мене прийшли. Ну давайте, нападайте, гівноїди. Киє! На, помирай, помирай, давай. Оу, чорт! Де, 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 що, що произошло? Де ви? Ага, вот он. Не. А ви гівноїди. Сразу, сразу троє напали. Ай-яй. На. Фух. Давайте. Ого, скільки у мене, офігеть. Так, давайте прям нехило прокачаємось. Давайте плюс Х П, лакі. І давайте. А, почекайте, дивіться! Я прокачав два рази е, сердечки, і у мене тепер дві сердечки дали. Заберемо Нашу кровать і знищимо наш цей будинок. Прощавай, будинок, я буду за тебе сумувати дуже сильно. І давайте поставимо сюди ліжко в наш новий будинок. Ну що, друзі, це кінець відео. Якщо вам сподобалось це виживання в цьому моді, то не забудьте поставити лайк. А если вы здесь впервые, то не забудьте подписаться, здесь весело и прикольно. Ну а з вами был Стас. Всім удачі, всім пока. Все, я побіжав. <clears throat> Е, пока.